Ми волонтери, у нас благодійний фонд. Коли вдома немає світла, ми збираємось у нас. У нас є такі лампи невеличкі і плетемо сіточки, тому що є потреба у хлопців. Так, коротаємо годинку, дивимось по графіку, їдемо додому, щоб там було світло.
Підготовка, мені здається, у всіх однакова. Це позаряджати всі павербанки, всі станції, все повмикати, все попереключати, холодильник перемкнути на станцію, щоб нічого там не зіпсувалось.
Да. Точно. Ну, я живу в гуртожитку, у нас <laughs> все просто. Зарядити все можливе і чекати, поки вімкнуть світло.
Батьків прошу цей Wi-Fi роутер перемикати на, боже, знаєте, цей на павербанк, і тоді Wi-Fi працює. Я зазвичай просто на роботі, коли світло вимикають, то у мене там EcoFlow стоїть, мені зручно дуже.
Я, в принципі, на блекаути не звертаю уваги, так як е, е, знаю, як відбувається це на фронті, тому що діючий військовий, який на лікуванні, і е, там обстановка ще набагато гірша. Вдома є акумулятор е, з, з перетворювачем е, з дванадцяти вольт на двісті двадцять. Його, в принципі, там на мінімальні потреби, там на ноутбук, на зарядку телефона, на світло в кімнаті вистачає. Е, Плюс маленький лайфхак: докупляв е, невеличкі сонячні панелі, які, в принципі, при гарній погоді дозволяють зарядити акумулятор цей.
Так як в мене вдома на даний момент індукційна плита, то я дивлюся по графіку, коли відключення, і готую заздалегідь їсти. А також заряджаю усі пристрої і свічки якісь купляю, якісь світильники, тому що мені дуже важливо ось цей аспект світла в квартирі, щоб було принаймні щось, під чим я могла чимось займатися.
Газ є, павербанки, ці акумуляторні лампи. Ну, не знаю, ці спеціальні такі блоки, щоб не ск- від скачків е, е, струму защ- захистити ці свої прилади. Особисто в мене критичного нічого немає.
Чого не робимо? Вікна відкриваємо, щоб світліше було, і так рухаємося по кімнаті. У нас електроплити, так що нам, як блекаут, у нас все зупиняється. Це зрозуміло, якщо там пізно, то вже лягаємо собі відпочивати.
Перш за все, я дивлюсь, коли буде відключення світла, о котрій годині. І приблизно за годину, наприклад, відключення о сьомій, вже в шостій, я завантажую фільми. Це у мене як традиція, і виходить так, що за кожен вечір я переглядаю там приблизно один-два фільми. Навіть не можу сказати, що колись було таке, щоб відключення світлом робили дезмораль. Так, неприємно, але адаптуюсь досить швидко.
Коли його вимикають, я знаходжусь на роботі, тому це не дуже актуально. Можу підлаштуватися, якийсь а, графік достатньо вільний, можу більше часу провести на роботі, і його, на щастя, не так, що прям критично-критично вимикають. І знов-таки є газова плита, тобто ну, з харчуванням, з чаєм вирішується оце питання.
Намагаюсь зарядити там свій ліхтарик і телефон. Ну, у мене ж є два приймача.
І я включаю приймач і слухаю якісь хвилі. Та, <laughs> засмучується, це ж не, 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 не наша стратегія. Який тут смуток може бути?
Головне, щоб в мене був заряджений мій фонарик. <laughs> Е, Це найголовніше. А що стосується часу, то з цим фонариком я читаю. <laughs> І коли є друзі, то ми просто танцюємо.